Добрий день, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити таку невеличку розпаковку пряжі. В мене невелика посилка. Нарешті я її дочекалася, вона до мене їхала, я не знаю, більше тижня точно. Загубилась вона в мене кілька днів, п'ять, здається, лежала просто на сортувальному центрі в Укрпошти. Я залишала і скаргу, і звернення, все, що тільки можна. Нарешті сьогодні пішла і забрала. Така вона маленька, а чекала я її ніби там, я не знаю, два величезних ящика їхало. Ось те, що я замовила, чесно кажучи, <laughs> вже мені треба буде, мабуть, замовляти ще одну, тому що в мене позакінчувались кольори, які мені були, які мені будуть потрібні, і мені видавало, що я їх замовила, але, як виявилось, ні. Перше, що хочу показати, це ось такий YarnArt Jeans, який я не могла знайти, не можу зрозуміти, чого його ніде не було в наявності, не тут в магазинах біля мене, ні на тих сайтах, де я зазвичай замовляю пряжу, але знайшла. Це YarnArt Jeans, всім відомий, шістдесят, не фокусується, шістдесят дев'ятий колір. Мені він потрібен, щоб доробити вінок для українки з маками. І нарешті вона в мене буде готова. Один такий моточок, білий, теж джинс шістдесят другий, білий завжди потрібен, теж на, на щось він мені потрібен був, але я вже купила в іншому місці, ну, зайвим не буде. Так, це в нас сорок вісьмий колір, це, здається, я замовляла, в'язала маленькі брілочки капібари. У мене закінчився такий колір, хочу на наявність зв'язати ще кілька штук, бо ті два, що в мене були, в мене забрали мої діти, тому в наявності більше немає. Потім білий моток я, о, Himalaya Dolphin Baby, це колір вісімдесят триста один. Це класична плюшева пряжа, сто двадцять метрів на сто грам, м'якенька, супер. Це ось цей моточок і такий самий сірий колір вісімдесят триста п'ятдесят один. Це я замовила, хочу зв'язати, але так довго йшла пряжа, що я, може, вже і не хочу. Хотіла зв'язати полосатого котика, як я в'язала біло, білого з рижим і з чорним, а це хочу такого сірого з білим, чи білого з сірим. Ось такі два моточки. І замовила я три моточки YarnArt Mink, колір триста тридцять два.
Це я хочу, така була минутка слабості, чи як сказати. Я згадала, що в мене колись була, я в'язала е, роки три, може, назад, Панама. Була така шалена на них мода, і я собі в'язала ось тако, такого самого кольору. Панама гачком, така з полями. Не знаю, можливо, це вже зараз і не модно, але от хочеться мені. Ну, навіть якщо я не зв'яжу панаму, то на якусь іграшку, на їжачків, чи ще на когось, чи якогось ведмедика такого лохматого зв'язати, думаю, буде супер. Колір такий він, як капучино, можливо, називається, я не знаю, ну дуже такий гарний він, мені подобається. Із цієї пряжі взагалі виходять речі дуже м'якенькі. Ну, єдине, що мінус, що тут склад в неї сто відсотків поліамід, тобто синтетика, але все одно, як для панамки, така виходить вона, як хутро, дуже класний. Цукерку ще мені поклали в подарунок. Оце все таке маленьке, маленьке замовлення. Таке маленьке, що треба робити наступне, тому що в мене позакінчувались кольори, які мені потрібні вже на нові мої проекти, задумки, проєкти, як правильно казати. Ось таке коротеньке відео. Дякую за вподобайки. Залишайте коментарі. Пишіть, хтось в'язав з цієї пряжі чи ні, мені цікаво буде послухати. Підписуйтесь, залишайтесь зі мною. Дякую всім гарного та тихого дня. До побачення!